Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, можна собі уявити, як тремтіли ці жінки-мироносиці і від світанкового холоду, і від страху перед Синедріоном, перед осудом земляків, перед римською сторожею, яку чекали вони побачити біля гробу, коли прямували до місця, де було поховано їхнього учителя. Вони пережили розчарування разом з усіма. Напевно, що й вони теж сподівалися, що в той час, коли він тріумфально входить до Єрусалиму, починається відновлення царства Ізраїлевого, що він, Ісус із Назарету, про якого знали, що він далекий нащадок царя Давида, зуміє відновити незалежність юдейського царства і повернути його у часи перших царів Саула, Давида, Соломона, в часи, якими пишалися і про які з ностальгією згадували юдеї. І ось нічого цього не сталося. Навпаки, він виявився таким вразливим для насильства, що був заарештований, тортурований і як раб помер ганебною смертю, розіп'ятий на хресті. Скільки людей відійшло від нього із зневагою, скільки було таких, які нещодавно тільки волаючи «Осанна, Осанна в вишніх», коли Ісус входив до Єрусалиму, кричали через кілька днів «Розіпни, розіпни Його», і стояли, сміялися біля хреста, дивлячись, як Він конає. Вони стежили за кон'юнктурою. Вони вірили Синедріонові, але найперше вони перейнялися гнівом і розчаруванням на того, хто, як вони думали, підвів їхні сподівання, чинив щось протилежне до того, чого вони хотіли. Ісус помирає, і ця смерть була руїною їхніх надій.
Зуміти зберегти віру в цей час, зуміти витримати цей найстрашніший іспит, скільки для цього треба було внутрішньої сили. І вони мали те, чого не мали навіть апостоли. Вони зберегли віру. І саме за те вони стали першими, хто почув звістку про Воскресіння. Нам може часом здатися, ну для чого Христос наражає всіх на такі суворі іспити? Чому Бог не привів його справді так, як від нього сподівалися, не зробив його царем в Ізраїлеві, не зумів поширити його слово по всьому світові, що Бог не міг це зробити? Міг, звичайно. Але Бог ставиться до нас із надто великою любов'ю і довірою, щоб нас зробити маріонетками, щоб змушувати нас щось робити через наслідування сильних, через виконання якихось приписів. Він дає нам самим можливість обирати між вірою і зневірою, між відданістю і зрадою. Кожен із нас проходить все своє життя через низку цих виборів. І жінки-мироносиці дають нам приклад, як витримати ці вибори. Бувають моменти, коли ми самі переживаємо духовні кризи, і саме в цей час важливо відчути понадчасову присутність Христа в історії, незмінну присутність. Бо ж і коли Христос був розіп'ятий, Бог не помер, Бог ніколи не помирає. Хоч як би не хотіли цього новітні ідеологи, які ще в 19 столітті проголосили цю фразу «Бог помер». І що ж після того? Що сталося, коли знайшлися люди, які повірили, що все, вже немає Бога? Так, як колись передрікав у своїх персонажах Достоєвський. Немає Бога, значить, все дозволено. Немає Бога, значить, можна вбивати, провадити загарбницькі війни, діяти відповідно до своєї власної пожадливості. А Бог таки є. Він дає нам можливість між вірою в Нього і відкиданням цієї віри. Жінки-мироносиці дають нам приклад віри серед випробувань. Їхній приклад не відійшов у минуле разом із переслідуваннями церкви, які були у ХХ столітті. Випробувань таких ще вистачить і на нашу долю, на долю наступних поколінь, саме тому, що Бог продовжує вірити в людину і сподіватися від неї виконання нашої місії, яка закладена у нас тією особливою роллю, яку людина виконує у вимірах всього Божого творіння.
як образ і подоба Божі, наділена правом творити, наділена мистецтвом творити, яка починається саме із здатності робити правильні вибори і вміти йти проти течії, вміти утримуватися в меншості, коли більшість чинить несправедливість. Вміти йти до Христа тоді, коли здається, що ти самотній, ніхто крім тебе не зважується торувати цю дорогу. Іти так, як ішли жінки-мироносиці, щоб не тільки зустріти біля гробу Христового світанок того дня, але і стати свідками світанку нової ери в історії людства, ери Нового Завіту, сповіщати про яку приходить із своїм воскресінням до нас Воскреслий Христос. Амінь. Христос воскрес!